Всім привіт! У цьому відео я поділюся порадами щодо вивчення німецької мови. Власне, я не претендую, одразу скажу, на роль педагога, вчителя, професійного знавця німецької мови, але я хочу поділитися власним досвідом вивчення цієї мови в, скажімо так, в іноземному середовищі і дати поради щодо того, як краще, на мою думку, вивчати іноземну мову, які додатки можна завантажити у свій смартфон, які додатки будуть безкоштовними та дійсно вам допоможуть, а які додатки просто є безтолковими і заберуть лише ваш час. Також поділюся щодо того, які школи німецької краще обирати, на мою думку, знову ж таки. Отож, перш за все, хочу розказати про власний досвід. Я почала вивчати німецьку мову у дві тисячі двадцять другому році. Перші півроку, коли я приїхала у Швейцарію, я ем, категорично проти була вивчення німецької. Я спілкувалася англійською, рівень знання англійської у мене приблизно рівень, ну я так оцінюю, А два, тому порозумітися, в принципі, могла. Далі, коли я зрозуміла, що залишаюся тут довше, війна в Україні триває, і саме в той момент, я пам'ятаю, це був вже кінець дві тисячі двадцять другого року, я серйозно задумалася над тим, щоб вивчати німецьку мову поглиблено, не лише відвідувати два рази на тиждень курси у школі і, скажімо так, не приділяти достатньо часу цьому, а дійсно підійти виважено, підійти серйозно до вивчення нової іноземної мови для мене. Отож, я зібрала такі поради, які мені, насправді мені це допомогло вивчати німецьку, розуміти її і полюбити її, перш за все. Перше, що я хочу вам порадити, створити, порада номер один, створити німецькомовне середовище навколо вас. Що це означає? Це означає не замикатися в квартирі, не замикатися, скажімо так, в колі своїх співвітчизників, а виходити в люди, спілкуватися, знайомитися з новими людьми, навіть банально піти в магазин і спробувати там комунікувати з персоналом. Якщо ви знаходитеся в Україні, звісно, це складніше зробити, але ви також хочете вивчати іноземну мову, ви можете ось таке німецькомовне середовище створити у себе в смартфоні. Що це означає? Це означає те, що ви можете е, додатки, якими користуєтеся, соціальні мережі, все можете зробити німецькомовним, наприклад, підписатися на різні новинні сайти, на різні ем, сторінки, які вас цікавлять, підписатися, але вже звідти отримувати е, інформацію німецькою мовою. Також пораджу завантажувати різні додатки. От, наприклад, додаток, з якого я починала вчити німецьку, це, багато хто знає цей додаток, це Duolingo. Але є плюси і мінуси цього додатку. Плюси – це підійде для тих, хто тільки починає, тобто там дійсно іде ось так з нуля, скажімо так, вивчення німецької. Але мінуси – це, звісно, постійна якась реклама, яка лізе, і складно якось зорієнтуватися, часом нервує ця реклама. Ну і такий ще один мінус я помітила, коли я вже мій рівень німецької був приблизно А два, мені стало замало Duolingo, і я вирішила, що він не допомагає, наприклад, заговорити, а допомагає більше розумінню на початкових рівнях. Я для себе відкрила прекрасний додаток, з яким хочу поділитися з вами. Це безкоштовний додаток, він називається Deutsche Welle. І, власне, там є різні рівні від початкового А один до С один, С два. Тобто це абсолютно різні рівні, різні завдання. Там дійсно йде вивчення, там пояснення паралельно з різними завданнями. Це дуже цікаво. Я для себе відкрила цей додаток і раджу його також і вам. А ще цей додаток є повністю безкоштовним, а також там зовсім відсутня реклама. Наступне правило – правило тридцяти хвилин. Мінімум тридцять хвилин, тому що тридцять хвилин цього буде достатньо для людей, які лише розпочинають, які лише роблять перший крок у вивчення німецької мови. А для тих, хто має вже, скажімо, такий просунутий рівень, можна, звісно, приділяти більше часу. Що це означає ці тридцять хвилин? тридцять хвилин – це питання. По-перше, це треба робити регулярно. По-друге, треба сконцентруватися, відкинути усі непотрібні думки, концентруватися лише на тому, що ви робите. Це може бути. Ви можете читати газети, можете читати книги, якщо любите. До речі, я починала, мені подобалося читати дитячі книжечки, так, простенькі, тому воно десь з картинками так допомагало дуже у вивченні німецької. Якщо не любите книги, не любите газети, добре, візьміть ці тридцять хвилин, дивіться на Ютубі якийсь фільм, наприклад, німецькою. Зараз дуже багато різних навчальних фільмів на Ютубі можна легко знайти. Правило номер три. Знайдіть хорошу школу, де будуть працювати високопрофесійні викладачі.
Ви можете е, запитати у своїх знайомих, де вони навчаються, яка школа є кращою. Ви можете поцікавитися в самій школі, рівень підготовки вчителів. Так, так, можна цікавитися, нічого в цьому поганого немає, тому що не всі викладачі німецької, наприклад, мають досвід навчання для викладання для іноземців, і це дуже важливо. Наприклад, в школі, в якій я зараз навчаюся, в мене зараз вже друга частина, друга і заключна частина рівня бе два. В ем, жовтні буде екзамен, я сподіваюся, я його складу успішно. Але ось саме у цій школі працюють вчителі, які готують до екзаменів, які дійсно підходять дуже серйозно до своєї роботи. Але в мене також є і негативний досвід, коли я навчалася перші два роки перебування свого перебування у Швейцарії, і я ем, ходила до школи, яка, ну, така напівпрофесійна, напівволонтерська. І мені ніхто, на жаль, на той момент не порадив знайти професійну школу, а яка була школа в місті, у якому я живу, в таку школу я і пішла. Тому вибір школи є дуже і дуже важливим, зверніть на це увагу. Також є ще вивчення німецької онлайн, теж я чула про різні варіанти, є школи і є також позитивні відгуки. Ну, але, звісно, тут це буде не безкоштовно. Четверте правило – слухати музику, слухати пісні, німецькомовні пісні у моєму випадку. Коли слухаєш пісні, музику, то запам'ятовуєш вже певні фрази, які дуже-дуже часто використовуються у повсякденному житті. Це допомагає легше е, запам'ятати. Наприклад, ви можете на прогулянці бути, слухати музику, а, як відомо, рух також сприяє і взагалі будь-які фізичні навантаження разом із вивченням якогось нового матеріалу, в даному випадку мови, допоможуть і сприяють кращому засвоєнню. І останнє правило, це, напевно, таке правило, яке мені одне із моїх найулюбленіших – виходити із зони комфорту. Тому що коли людина знаходиться у зоні комфорту, її все влаштовує, то, наприклад, вона не може рухатись далі. А лише коли виходиш із зони комфорту, відкриваються нові якісь перспективи. Наприклад, от як я виходила із зони комфорту. Наприклад, була можливість, треба мені щось дізнатися, я можу піти і запитати німецькою мовою, але складніше подзвонити і поговорити по телефону. Тому що, зрозуміло, коли ми спілкуємося з людьми, бачимо їхні очі, ми можемо жестикулювати руками, ми можемо, це простіше набагато. А от подзвонити по телефону і Говорити, скажімо так, коли ти не бачиш очей людини, ти не бачиш її емоцій, вона не бачить вас, це набагато складніше. Або, наприклад, ви хочете щось пояснити співрозмовнику і не знаєте цього слова. Не заглядайте одразу у перекладач, спробуйте пояснити це слово іншими словами, доберіть синоніми, побудуйте по-іншому речення. Дуже часто я звертала увагу на те, що люди от хочуть просто прямо таки перекласти якесь речення слово в слово. Це складніше, ми повинні бути гнучкими і часом інші речення, інші слова по-іншому спробувати пояснити. І ось в цей момент ви зрозумієте, що коли ви починаєте щось самостійно думати, якось намагатися пояснити, ось тоді ви виходите з зони комфорту. Так, це, це трошки буде складніше, аніж швиденько заглянути в перекладач, але тим не менше це буде корисно для вас і приємно буде співрозмовнику, який також оцінить ваші старання, я впевнена. Ну і наостанок вчіть мову не лише з підручників, але і з реального життя. Бажаю всім гарного навчання і на все добре!